Що ж, друзі, продовжується наш ранок, і ми з Сашком в студії вже не самі. До нас завітав наш перший ранковий гість Олександр Герешко, режисер фільму «Вінко моє, вінко червеноє», який нещодавно ви могли бачити на нашому телеканалі. Доброго ранку вам, Олександре Віталійовичу.
Доброго ранку.
Вітаємо вас зі святом, в першу чергу.
Вас також.
Дякуємо. Ми б хотіли сьогодні відвернути трішечки увагу від проблем в Україні і поговорити про кіномистецтво. Нещодавно ви відзняли фільм «Вінко моє, вінко червоноє», який під час новорічно-різдвяних свят змогли побачити наші глядачі. Скажіть, будь ласка, чому саме тему виноробства ви підняли у цьому фільмі? Чому вирішили знімати саме про вино?
Ну, ідея виникла десь роки три тому, коли ще було далеко до тих сумних подій, які зараз є на Україні. І я звернувся до нашого видатного драматурга <laughs> Дмитра Кешелі. Привіт, Дмитре. З проханням написати сценарій на цю тему, яка для закарпатців, якби я вважаю, є досить важливою. Тема виноградарства, тема виноробства, вона завжди проходила через всю культуру Закарпаття, і було би логічним зробити щось в художньому плані, там трошечки в документальному, можливо, плані на цю тему. Отак виникла ця ідея, і десь біля року він збирався, але потім трошки ми взялися до цієї роботи, написав сценарій, ще два роки ми збирали матеріал, і от вирішили на цей новий рік завершити цю роботу і показати її в ефірі.
Ви знаєте, кожен митець своєю роботою прагне до слухача, до глядача, до інших людей донести певний меседж. Що б ви хотіли, щоб глядач побачив і взяв із вашого фільму?
Ви знаєте, незважаючи на те, що виноробство на Закарпатті віки і віки, ми знаємо, що, ну, я принаймні як дилетант можу на це говорити, що воно з'явилося тут у третьому віці нашої ери, коли перші сорти тоді ще із Середньої Азії винограду, перша лоза потрапила в Закарпаття. І чому ми навколо Ловачки побудували цей фільм, кажуть, що кельти, які з'явилися на Закарпатті ще до нашої ери, залишили на цій горі перші кам'яні тераси.
Ага.
І потім, коли з'явилося, з'явився виноград, він саме на тих терасах і був посаджений, і був відомий там. І це були виноградники такі споконвіку. І е, ми, от, незважаючи на те, що, ще раз скажу, в різні моменти була різна якби ситуація з виноробством. Ми знаємо там радянські роки, коли вирубався виноград, знаємо сьогоднішні часи, коли це дуже дорого, і лише ентузіасти, такі як, скажімо, Іван Урста або там Карл Шош, вони можуть вкладати свою душу, свої кошти, своє життя, своє здоров'я в ці речі. Це не так просто. Я як вник в ці проблеми, це настільки важко зараз це робити. І ми вирішили таким чином підтримати це. Трошечки своєю роботою звернути увагу, що це не автоматично, над тим треба працювати, цим людям треба допомагати. Для того, щоб виноробство на Закарпатті, знаємо, що в зв'язку із кримськими проблемами його значення ще зростає для України, щоб воно розвивалося, щоб воно було у нас на слуху, ми і вирішили саме в такий час показати цей фільм.
Взагалі побутує думка зараз в Україні, що розваги ті чи інші, вони недоречні в наших краях, тому що ситуація в країні досить таки невесела. Але ж теоретично під час будь-якої війни це все навпаки сприймалося, тому що якщо не було якихось розваг, якщо не було якоїсь віддушини, то починалася велика депресія. От ви як це все співставляєте?
Знаєте, врешті, а за що ми боремося? Ми боремося за хороше, веселе життя. І такі речі розказати, і краще мене розказати про ті негативні моменти, які зараз є, є кому. І це робиться, і добре робиться, і буде робитися. А я вважаю своїм завданням дати якусь надію людям, хоч трошечки відволікти від того сумного, що є в нас в житті. Але тут не чисто розважальне, вино – це не є тема, вона абсолютно не пов'язана з алкоголізмом, про що дуже говорить добре у нашому фільмі народний художник України Володимир Микита. Це, це пласт культури, це на Закарпатті це зовсім інше. Воно не пов'язано з тим, ну, я не знаю, з, з тою п'янкою, з тими такими речами, які пов'язуються, можливо, десь в інших містах з алкоголем. Це зовсім інше. Мені здається, що нам вдалося це показати в нашому фільмі.
А от чи сьогодні ця культура виноробства підприємцями не зіпсувалася вона на Закарпатті?
Ви знаєте, я, я не є спеціалістом у цьому, я відверто зізнаюся. Я, ми взяли конкретних людей, які роблять конкретну справу. Є різні підходи. Кажуть, що не може бути виноробом той, хто не є виноградарем. Є така точка зору.
Ага.
Але, з іншого боку, і вирощувати виноград, і робити хороше вино одній людині те так само важко. І ну, тут ідуть суперечки, вони досить давно йдуть. Не, не знаю, на чий бік пристати. Я подивився і то, і то. Я, я поїздив трошечки у ці три роки по Закарпаттю, яка це важка робота. Що мене вразило? Ми починали зйомки три роки тому в селі Лавки, в селі Клячаново Мукачівського району, коли ще було взагалі в голову не лізло, що може бути якась війна. Жінки збирали виноград, чоловіків в селі не було. Молодь сиділа по інтернет-кафе і грала в комп'ютерні ігри. І ця важка доля жінок від тридцяти до п'ятдесяти років, вони співали нам, по-народному співали відому пісню «Вінко моє, вінко червоне», і одночасно розповідали, що раніше, як каже одна жінка, раніше чоловіки йшли на війну, а збирали виноград е, жінки. І тоді це якось так, ну, пройшло між вухами і все. А зараз, каже, їдуть на заробітки, а жінки збирають. І хто подумав би, що знову ситуація може повернутися і в нас. Це такі речі, які вражають. Тобто вони, як бачимо, ситуація, вона з віками залишається якось, принаймні так, у нас якось однаковою, тільки йде все по спіралі. І оце глибинне народне, що ми там побачили, оце все, їм не треба було нічого пояснювати, вони все знали. Найкращі актори – це прості люди. Не треба було ставити завдання. Ми взяли першу жіночку і сказали, ти в нас будеш Євою.
Першого чоловіка, ти в нас будеш Адамом. І вони настільки це органічно зіграли, що потім подивилися люди і сказали: слухайте, я не знаю, чи професійні актори змогли би це зробити. Тобто свої такі от родзинки, вони нас супроводжували весь період підготовки цієї роботи.
Олександре Віталійовичу, ми вас більше знаємо як ем, оператора короткометражних фільмів, скажімо, і хронометраж яких не перевищує там п'ять хвилин. От е, «Вінко моє, вінко червеноє» надто відрізняється, тому що це вже повноцінний ем, тридцятихвилинний фільм. Чи не було вам е, важко, чи відчували ви якусь певну різницю?
Ну, як вам сказати, я починав роботу цю тоді, коли ще були великоформатні роботи, якби на екрані. Ну, я в першу чергу маю на увазі телевізійний екран. Зараз, коли вже я став більш-менш на такі професійні підходи, тобто пробитися у світ кіно для того, щоб мати дистриб'юцію своїх робіт, для того, щоб твої фільми були на кіноекранах, робити великий формат, повноцінні повнометражні фільми, це практично неможливо. Коли ми в Москві десь років п'ять ще тому підійшли від України, приїхали туди на телеярмарок, через п'ять хвилин вже підійшли хлопці і питають, ви що тут робите, хто вас сюди пустив? Тобто там все поділено. Там, надзвичайно, я кажу це так, як є в житті. І от короткометражні роботи, ну, спочатку треба якби підтвердити свій статус, отримати деякі призи на поважних фестивалях для того, щоб просто звернули увагу, є команда, яка щось може робити. Потім були вже серйозні якісь пропозиції, якісь були реалізовані, якісь не були реалізовані. Ну, короткий метр зараз, ви знаєте, така, така тенденція, таке життя. Те, що зараз відбувається у нас на екрані, я взагалі називаю ес ем ес-режисурою, тому що це, в моєму розумінні, це не справжня режисура, така, як мала бути. Це, ну, вік такий, що людина зафіксувати свою увагу більш ніж на хвилинку, дві-три, просто, можливо, не має змоги. Не тому, що вона не, не може, а тому, що немає такої змоги. І треба під це пристосовувати трошечки.
Та й короткометражне мистецтво, воно взагалі воно трошки навіть складніше, ніж повнометражний фільм, адже у менші строки треба втиснути багато суті.
Набагато. От я, я поділюся, які, над яким сценарієм зараз працюємо. Буквально в двох реченнях стільки всього вкладено. Молода родина в'їжджає в нову хату, просто вони наймають, да, жити. Через старе вікно у дворі бачать, як сусідка е, сушить білизну. І е, жінка каже чоловіку, ти подивися, яка вона недбала, яка в неї грязна білизна. Треба їй сказати, що її треба нормально там обробити в такому-то порошку. На наступний день, о, каже, ти дивися, чиста. А чоловік каже, та ні, я все, всього-навсього протер вікно. Короткий метр, да, це все можна вкласти в одну-півтори хвилини. А скільки змісту, скільки всього? Тому що я не вважаю це легким жанром.
Це, це надскладний жанр.
Короткометражні фільми. Я хочу знімати повнометражне кіно, але у нас якби, ну, тут трошки це важко, це окрема тема, не, не тема такої розмови, ми вже багато про це говорили, але те, що можемо, то робимо, допомагаємо.
Ну і зараз я пропоную нашим глядачам побачити невеликий уривок із фільму, із фільму «Вінко моє, вінко червеноє», після чого ми повернемося до нашої розмови.
Раніше ся жони не допускали до виноградника, бо е, так вважали грофи. То були такі багаті, що мали давно вина много. І вони казали, що жона не має ся допускати до виноградника, лише люди.
Ця стародавня пісня народилася, очевидно, ще в ті біблейські часи, коли закарпатець вперше спробував вино. Виноградна лоза для закарпатців споконвіків була невід'ємним атрибутом не тільки життя сущого, але і духовного. Напоєні сонцем грона винограду та іскристий напій віками пахнуть і течуть у голосистих піснях і мудрих приповідках.
Біанка, Кадарка, Савіньон, Каберне, Ізабелла, Мускат, Кагор. Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Я-ра-ра-ра-ра-ра-рі, ей. Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Котя буде вінко пити, я тя буду.
Радимо всім, хто не бачив цей фільм, подивитися його обов'язково на Ютубі. Я думаю, ще на телеканалі Т С один будуть мати глядачі таку можливість.
Так, так, ми його ще повторимо. Є канал такий cineVIR Studio на Ютубі, там можна буде подивитись цю і інші роботи.
Олександре Віталійовичу, ні для кого не секрет, що кінематограф з фінансової точки зору його не підтримують, мало вкладають коштів у його розвиток. Скажіть, будь ласка, якби ви мали більше матеріальних можливостей, то чи виглядав би цей фільм якось по-іншому, і якщо так, то як?
Ну, як вам сказати, останнім часом ситуація змінюється. Зараз звертають увагу на розвиток українського кіномистецтва. Ну, безумовно, це далеко від того, що ми потребуємо, але головне, що тішить дуже багато молоді, яка розуміє, що треба робити, і головне, вміє це робити. Ну, навіть на прикладі нашої студії, наші колеги поступають у престижні європейські кіномистецькі вузи. Перші ж їх студентські роботи займають перші місця у, на, на відомих кінофестивалях. Тобто це говорить про те, що ідей багато.
Вміння це робити, воно виникає, або людина вчиться, або набуває якогось досвіду. І тому я досить так оптимістично дивлюся на те, на, на українське кіномистецтво.
Ви таки спостерігаєте покращення і в закарпатському кінематографі.
Як вам сказати, ну, все, що ми робимо, ми робимо практично власним коштом, це так зване малобюджетне кіно, тому що згуртувати меценатів навколо нашої роботи, на жаль, зараз поки що не вдається. Можливо, не розуміють, що це таке. Ну, люди, які поза межами Закарпаття, вони дивуються, кажуть, у вас така природа, у вас таке, ми стільки грошей платимо за натуру, вам сам Бог велів створити тут кіностудію. Були спроби, були, лише крім піару нічого з того не вийшло, але ну, тут дивує трошки ситуація, тому що врешті-решт це і якийсь міг би бути з часом бізнес, треба щось вкласти для того, щоб мати, але як оцінити, наприклад, я кажу, малобюджетний фільм, який ми зняли, цей останній, як оцінити вклад нашого закарпатського скансена, який надав нам можливість знімати, скажімо, на тій натурі. Інша кіностудія заплатила би шалені гроші за таку натуру, там, я не знаю що. Ми робили це безкоштовно з, з ласки пані, Ан-, пані Анділ. І о, так багато таких прикладів можна привести. Вона допомога, вона є. Не все це можна порахувати в грошах, але, в принципі, відчуваємо підтримку, відчуваємо підтримку багатьох людей на Закарпатті.
Та й головне бажання.
З будь-якого кінематографічного або літературного твору споживач завжди намагається виділити якісь цитати, які потім переростають навіть у крилаті фрази. Ви як автор, яку би цитату, які би слова от людей в фільмі виділили жирним шрифтом?
Знаєте, я не автор, автор Дмитро Кешеля. Ну, ми, ми співавторстві, безумовно, як завжди, це робимо.
Співавторстві, так.
Він, він задав, як камертон, тон цьому фільму, я трошечки зорові образи, це вже було за мною, але є речі, які дійсно можна виразити лише словами. Він придумав, от він взяв на себе сміливість, я з ним погоджуюся, зробити цей хрест, який на горі Лавачка, символом виноробства на Закарпатті. То чому? Ну, я пояснив, що там були перші наші, як би так от кажуть історики, що перша лоза виноградна на тих каміннях вона зростала і о, з часом була занедбана, але зараз починається якесь відродження цього процесу. І от його слова, я зараз їх дослівно не приведу з фільму, це в фіналі фільму, що це є символ не лише занепаду, але символ відродження. Хрест – це символ відродження. Це якби ключові слова цього фільму.
Що ж, Олександре Віталійовичу, ми вам щиро дякуємо за ранковий візит, за фільм «Вінко моє, вінко червеноє». Бажаємо вам у цьому році багато ідей, натхнення і, звичайно ж, чекаємо з нетерпінням на ваші цікаві фільми. Ну а нашим глядачам ми нагадуємо, що в гостях у нас був Олександр Герешко, співавтор та режисер фільму «Вінко моє, вінко червеноє». Ранок продовжується. Далі у нас випуск програми «Слово до тебе». Ну а після новин ми вже обов'язково разом з вами у цій студії продовжимо ранкове прокидання.